В Україні триває реалізація пенсійної реформи, без якої, як відомо, нам ані до Європейського Союзу не вступити, ані європейських стандартів пенсій ніколи не побачити. Тож головні напрямки пенсійної реформи є актуальними, отже, і сьогодні вони у програмі «Актуальне інтерв'ю». Вітаю вас у студії Василь Деслюк із актуальними питаннями реформування пенсійної системи у нашій державі, ну а також наша гостя, заступник начальника управління пенсійного фонду у Галицькому районі Оксана Богданівна Сирова. Вітаю вас у нашій студії. Сподіваюся, що сьогодні ви зможете відповісти на ті питання, які безпосередньо під час спілкування і ваших працівників, і з людьми, які до вас приходять, і з нашими телеглядачами виникають. І ці питання дійсно актуальні. Почнемо ми з тих змін, які відбулися буквально зовсім недавно, у липні цього року були внесені певні зміни у пенсійне законодавство. Що це за зміни, кого вони стосуються, ну і в чому вони конкретно полягають? Прошу вас.
Доброго дня. З 1 липня цього року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо призначення індексації пенсії. Цим законом внесено зміни до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Насамперед це стосується до зарахування до страхового стажу час перебування у відпустці у зв'язку з вагітністю і пологами. З 1 січня 2004 року цим жінкам до стажу не зараховувалася ця відпустка, оскільки вони не являлися застрахованими особами і за них роботодавці не сплачували пенсійні внески до пенсійного фонду. Починаючи з 1 липня 2013 року ці особи будуть застрахованими і їм буде зараховуватися до страхового стажу час перебування у відпустці у зв'язку з вагітністю і пологами. Відтепер під час розрахунку заробітної плати для призначення пенсії можна буде виключати періоди отримання допомоги по безробіттю, а також неповні місяці страхового стажу, що дасть можливість збільшити розмір пенсії. Також виправлена несправедливість щодо виплати пенсії по втраті годувальника дітям, які навчаються у вищих навчальних закладах, якщо вони, наприклад, перерив між закінченням навчального закладу і вступом до іншого. За цей період між закінченням навчального закладу і вступом в інший навчальний заклад ми не виплачували пенсію. Зараз з 1 липня, якщо цей перерив не перевищує 4 місяці, ми маємо право цим дітям виплачувати пенсію. Це переважно більшість дітей це закінчує навчання 30 червня і липень-серпень ми їм не виплачуємо. Зараз 1 липня ми їм всім виплачуємо пенсії за липень і серпень.
Ну, наші пенсіонери звикли до того, що протягом кожного року, після кожного кварталу підвищувалися пенсії в Україні. Чи передбачено державним бюджетом на цей рік таке підвищення, що фактично до завершення року не так вже й багато часу залишилось?
Дійсно, державним бюджетом передбачено підвищення пенсій. Це з 1 грудня 2013 року там буде змінюватися прожитковий мінімум. На даний час він становить 894 гривні для осіб, які втратили працездатність. З 1 грудня він буде становити 949 гривень. І перерахунку будуть підлягати мінімальні розміри пенсії. Але цей перерахунок буде тільки для непрацюючих пенсіонерів.
Ну, однак повернемося зараз до тих людей, які практично ще не вийшли на пенсію, які ще будуть виходити, тому що багатьох цікавить питання обрахування стажу при виході на пенсію. Яким чином це робиться от сьогодні?
Страховий стаж – це період, протягом якого людина підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню і за який сплачені страхові внески в сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Зараз на даний час ми людям до 1.01.2004 року зараховуємо згідно трудової книжки страховий стаж. Починаючи з 1 січня 2004 року, ми за даними персоніфікованого обліку. Що це означає? Це з 2004 року ми беремо по сплаті пенсійних внесків. Якщо в людини немає сплати пенсійних внесків, значить людині ми не зараховуємо стаж. Якщо людина, наприклад, працювала на 0,5 ставки, це ми пропорційно також зараховуємо стаж.
Ну, зараз для багатьох дуже актуальним є питання збільшення пенсійного віку. Ну, фактично, Україна залишалася однією з тих країн, де пенсійний вік був встановлений ще за радянських часів, він так і зберігався, і давно він вже змінився, ну, практично у всіх колишніх радянських республіках, ну, принаймні в більшості з них це точно, не кажучи вже про Європу, де він набагато вищий, в інших країнах і тому подібне. Зрозуміло, що враховуючи ту ситуацію, яка в нас є сьогодні, демографічну ситуацію, з кількістю людей, які працюють, з кількістю людей, які перебувають на пенсії, це питання дуже актуальне, незалежно від того, подобається це комусь чи не подобається, ми мусимо його розв'язувати. Яка на сьогоднішній день ця ситуація? Пенсійний вік, він у нас зростає повільно. Сьогодні наскільки він збільшився?
Ну, як ми знаємо, що з 1.10.2011 року прийнято закон про заходи щодо законодавчого реформування пенсійної системи, і згідно цього закону збільшено пенсійний вік для жінок. Це просто змінено статтю 26 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Особи мають право на призначення пенсії за віком у віці 60 років. Вже у віці 60 років це будуть ті жінки, народжені з квітня 61 року по 31 грудня 61 року. До цього віку збільшується пенсійний вік на пів року. Це, наприклад, зараз у нас ідуть люди, які народжені з квітня 57 по вересень 57 року, це йдуть 56 років.
Ну, цей процес розтягнутий у часі він до...
Так, до 60 років. Зараз на даний момент йдуть люди, що які мають вік 56 років. А до введення дії цього закону люди йшли в 55 років.
Ну, він розтягнутий в часі до 2020 року, так?
Так.
Має досягти. А для чоловіків ситуація?
А для чоловіків вік не збільшиться, тільки збільшиться вік це для по спецпенсіях. Це згідно закону про державну службу, про науково-технічну діяльність. Це з 2013 року їх вік збільшується до 62 роки. А ці чоловіки, які призначають пенсії за віком, згідно закону про загальнообов'язкове, їм вік не збільшується, вони йдуть 60 років.
Ну, принаймні на даний час. Можливо, у процесі реформувань, але все одно рано чи пізно цей процес буде відбуватися.
Так, на даний час, так. Так.
Ну і страховий стаж, ми вже згадували про нього, який він потрібен для того, щоб отримати пенсію за віком на сьогодні.
Для призначення пенсії за віком необхідно мати 15 років стажу. До 1 жовтня 2011 року люди мали мати 5 років стажу і ми могли призначати пенсію. Зараз на даний момент він збільшиться до 15 років. Якщо людина не має 15 років стажу, вона не має права на призначення пенсії. Тоді їй призначається соціальна допомога управлінні соціального захисту населення.
Тобто за все життя разом зібраних 15 років.
Так, весь загальний стаж людини повинен становити 15 років.
Угу. Ну і це якось впливає, ну, виходить так, якщо людина має, наприклад, 35 років, з 20 працювала, то що вона береться сукупний.
Це якщо 15 років, це значить мінімальна буде пенсія, тому що людина не може отримувати менше, як прожитковий мінімум. А мінімальна пенсія, вона порівнює, йде до прожиткового мінімуму. Зараз на даний час мінімальна пенсія вона становить 894 гривні.
Ну добре, зі стажем ми начебто розібралися, тепер візьмемо заробітну плату. Як вираховується розмір пенсії в залежності від заробітної плати?
Для обчислення пенсії враховується заробітна плата з 1 липня 2000 року за весь період страхового стажу. Але є така умова, що до 1 січня 2016 року люди можуть брати собі зарплату за 5 років до 1 липня 2000 року за 60 місяців, але вона повинна підтверджуватися первинними документами. І якщо, наприклад, людина після 2016 року не буде мати страхового стажу 60 місяців після 1 липня 2000 року, то ми також будемо їй брати зарплату до 1 липня 2000 року. З 2016 року вся зарплата буде братися по персоніфікованому обліку.
Ну, ми знаємо в Україні складну ситуацію з так званими нелегальними працівниками, які працюють без юридичного оформлення на роботі. Як їм бути за такої ситуації? Адже фактично вони, так би мовити, не працюють.
Якщо в них немає даних у персоніфікованому обліку, немає сплати страхових внесків, в них нічого не буде зараховано до Не буде призначена пенсія.
Угу. Тобто, ну, фактично виходить, що вони начебто не працюють, вони не існують.
Так, якщо вони не сплачують пенсійні страхові внески до пенсійного фонду, вони являються не.
Угу. А багато таких людей, ну, виявлено принаймні в нашому районі, тому що реальні цифри навряд чи хто знає. Ви ведете, ваше управління веде з цим боротьбу?
Так, у нас є відділ, який цим займається.
Ага, займається цими питаннями. І виявлено багато таких випадків протягом року.
Так, відділ персоніфікованого обліку.
Чи, ну, якщо виявляється, то вдається якимось чином оформити цих людей, ведеться якась профілактична робота, роз'яснювальна?
Ну, є такі люди, є. Ну, проводиться робота з цими роботодавцями.
Ну, ми говорили поки що про тих людей, які будуть виходити на пенсію, але є люди, які на даний час вже працюють, і теж вони, мабуть, я маю на увазі людей, які, перебуваючи на пенсії, продовжують працювати. Чи передбачено перерахування пенсії для таких людей? Ну?
Дійсно, якщо люди продовжують працювати, їм проводиться перерахунок пенсії. Вони повинні відпрацювати 24 місяці страхового стажу від первинного призначення пенсії або від попереднього перерахунку пенсії. Тоді ми проводимо перерахунок пенсії. Має бути 2 повних роки.
Угу.
І заробітна плата, вона застосовується, ну, можна за бажанням людини, ми можемо брати з 1.07.2000 року по дату звернення, а якщо за бажанням людини, може бути та зарплата, яка при призначенні пенсії застосовувалася. Також є така умова, якщо, наприклад, людина не відпрацювала 24 місяці і вона звільнена, тоді людина може зарахувати собі стаж, але щоб від первинного призначення пенсії пройшло 2 роки. Чи від попереднього перерахунку, тоді може людина зарахувати цей період там 1,5 року чи рік, якщо вона не має 2 роки стажу.
Угу. Я знаю, що під час цього процесу, коли відбувалося збільшення стажу для жінок, виникало багатьох питання. А чи можуть вони виходити так, як раніше було 55 років, чи це якось впливає на розмір пенсії, чи на іншу ситуацію?
Дійсно, зараз на даний момент ми до 1 січня 2015 року маємо право призначати дострокові пенсії. Що це означає? Це мають жінки у віці 55 років, вони мають право на пенсію, але є одна умова, що вони повинні не працювати і вони повинні мати загального стажу роботи 30 років. І їх пенсія зменшується на 0,5% за кожний повний чи неповний місяць скорішого виходу на пенсію відповідно до статті 26. І ця пенсія, вона не перераховується, поки людина буде отримувати.
Ну, в законодавстві завжди існують такі деякі положення, які інколи можуть бути просто незрозумілими для звичайних громадян, які звертаються до нас. Зокрема, йшла мова про особливості призначення пенсій відповідно до пунктів Е, Ж статті 55 Закону України і так далі про пенсійне забезпечення. Ну, фактично, для пересічного громадянина це може здатися, ну, незрозуміло, що це означає на практиці.
Це особи, яким виповнився пенсійний вік, і якщо вони працювали у закладах державної і комунальної форми власності і посади яких мали право на призначення Пенсії за вислугу років відповідно до пункту ЕЖ статті 55 Закону про пенсійне забезпечення. Це працівники освіти, охорони здоров'я, спортсмени, це артисти. Це якщо, наприклад, ці люди йдуть на пенсію і вони мають вислугу років по цих посадах, наприклад, чоловіки 35 років, жінки 30 років, вони мають право на отримання 10 місячних пенсій. При первинному призначили пенсію, і перший раз вона отримує пенсію, і зразу вона отримує 10 пенсій. Але це умова, що вони не повинні жодного разу ніякої пенсії не отримувати за весь період. Могли б мати по інвалідності пенсію, тоді такі люди не мають права. Їм просто виплачується 10 місячних пенсій. Це така умова, що вони не використали права, бо за вислугу років.
У нас в районі таких людей є трохи?
Є в нас так, є. Це працівники освіти і охорони здоров'я.
Угу. Ну, ми часто говоримо про людей певних пільгових категорій, зокрема багатодітні матері. Ну, про інших ми поки що говоритимемо згодом, але згадаємо от про багатодітних матерів, яка ситуація з ними, чи вони мають якісь особливості при призначенні пенсії?
Їм пенсійний вік не збільшено. Матері, які народили і виховали до 6-річного віку п'ятеро і більше дітей, і матері інвалідів з дитинства, вони мають право на призначення пенсії в 50 років, при загальному стажі роботи 15 років.
Угу.
Ми призначаємо такі пенсії, і їм також призначається пенсія за особливі заслуги. Це в нас ми готуємо клопотання, де за те, що вони народили і виховали до 6-річного віку п'ятеро і більше дітей.
А є випадки, коли, наприклад, такі матері, ну, взагалі не працювали все життя, виховували дітей, вони не будуть.
То вони не будуть мати права на пенсію. Вони мають мати зараз 15 років стажу.
Ага. Ну і ще, якщо ми вже заговорили про пільгові категорії або про людей, ну, які в певних інших умовах перебувають, ніж більшість, не можна не згадати тих людей, які сьогодні працюють за кордоном, тому що, ну, у нас регіон такий, що таких дуже багато людей. Які умови вони їм передбачені для того, щоб вони могли отримувати пенсію? Чи таких умов немає?
Ну, в нас, якщо є за кордоном, у нас, наприклад, в Португалії заключені договори. Тепер з Росії, ну, в Росії теж, якщо люди працюють, то вони працюють в крайній півночі, то ми готуємо формуляри, де їм частинка пенсії відшкодовується. Іспанія, Чехія. У нас з ними заключені договори, де дійсно частина пенсії їм відшкодовує дані країни.
Угу. Ну, це за умови, якщо вони там легально працюють, так?
Так, так.
Ну, але більшість людей нелегально, що тоді їм вони не мають ніяких.
То вони нічого не будуть мати.
Ага. А якщо би вони вирішили, наприклад, сплачувати якісь внески в пенсійний фонд?
Не може заключати добровільну участь у нас на рік договір, І може сплачувати пенсійні внески, щоб потім мати для пенсії.
Ага. І інколи говорять, що можна взагалі не працювати, а сплачувати внески в пенсійний фонд, і пенсія все одно буде. Це реалії?
Якщо вони заключили добровільну участь, вони мають право, вони сплачують страхові внески до пенсійного фонду, їм буде зараховуватися до стажу.
Ну,
Але умова, що мають мати 15 років стажу на даний час.
ага. І ці пенсії будуть залежати від розміру тої сплати у пенсійний фонд коштів чи як?
Ну,
Чи розмір? Чи в будь-якому випадку мінімально?
воно буде мінімально.
В будь-якому випадку, навіть якщо вони будуть сплачувати великі суми?
Так. Так, бо пенсія залежить від стажу і заробітної плати.
Ага. Зрозуміло. Ну, давайте повернемося ще до пільгових категорій, оскільки ми почали. Діти війни. Вони було дуже багато свого часу обіцяно, не вдалося ці обіцянки реалізувати. Яка на сьогодні ситуація?
Дійсно, ми на сьогодні платимо до пенсії підвищення дітям війни у розмірі 7% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. На даний час це підвищення становить 62 гривні 58 копійок. Але проблемне у нас питання залишається по дітях війни – це виконання рішення суду. На виконання рішення суду ми виконуємо рішення суду, ми проводимо підвищення дітям війни, доплату виводимо, включаємо, і в нас доплата виведена і включена в додаткові відомості, однак нема фінансування. Фінансування воно йде з державного бюджету, і коли при поступленні фінансування ми кошти ці людям виплатимо. На даний момент у нас не виплачено 2476 пенсіонерам. Це підвищення відповідно до рішення суду.
Крім дітей війни, які ще є категорії населення, які зараз перебувають у вас, ну і, так би мовити, мають якийсь особливий статус?
Це в нас також по рішенню суду є чорнобильські пенсії, що теж вони звертаються в суд, і щоб їм виплачували згідно від прожиткового мінімуму.
Ну, але реально на сьогодні, згідно з бюджетом, цього неможливо.
Ми виконуємо рішення суду, ми виводимо всі підвищення, рахуємо, включаємо, ну, у нас все виведено в додаткові відомості, просто нема фінансування. Це фінансування йде з державного бюджету. При поступленні фінансування ми всім людям цим виплатимо.
Угу. Щодня до вас приходить надзвичайно багато людей. Ми коли робили різні репортажі, ми бували у пенсійному фонді і, звичайно, бачили тих людей, з якими питаннями найчастіше звертаються люди, і чи вдається їм якимось чином допомагати?
Ну, саме найбільше в нас, напевне, звертаються люди, це за призначенням пенсії. Вони, що хочу сказати, що в нас з метою покращення обслуговування громадян, в нас в управлінні створено сектор з обслуговування громадян, де кожного дня в нас ведеться прийом громадян. І в цьому секторі надається консультація щодо призначення перерахунку пенсії. Також різні, готуємо документи для виплати допомоги на поховання, на доодержаної пенсії. Особливо, напевне, зараз у нас багато звернень йде по виконанню рішень суду, це по дітях війни.
А переважно більшість це для призначення пенсії, де дівчата дають консультації, які необхідні документи для призначення пенсії, також дають консультації роботодавцям, як оформити документи для призначення пенсії.
Я знаю, що ваші люди постійно виїжджають у населені пункти, зустрічаються з людьми, там відбуваються якісь заходи, якісь акції, консультації. З якою метою чи яким чином це може допомогти конкретно?
Дійсно, у нас є громадське приймальня, це у нас громадська приймальня є в місті Бурштині, в Більшівцях, і в сільській раді, і в Маринополі, де ми виїжджають спеціалісти, можемо приймати заяви на призначення пенсії на громадське приймання, надавати консультації людям. Також ми тепер разом спільно з управлінням праці ми виїжджаємо, є мобільний соціальний офіс, де ми виїжджаємо з іншими організаціями, це і центр зайнятості, і управління соціального захисту населення, і територіальне відділення. <clears throat> Також люди можуть здавати документи навіть для призначення пенсії, багато консультацій надається. Щоб, наприклад, є віддалені села і далеко людям їхати, щоб люди не їхали в Галич, то ми виїжджаємо до них і різні питання, які їх, ми даємо відповіді на різні питання, які вони
Угу. Ну, були свого часу деякі питання виникали про те, хто виплачуватиме, приноситиме, вірніше, людям пенсії, чи це буде пошта, чи це буде банк, як ці питання сьогодні розв'язуються?
Це за бажанням людини. У нас людина може отримати і на пошті, і на банку. Це за бажанням людини. Якщо людина хоче на банку отримати, вона пише заяву і на банк. Якщо на пошту, на пошту. Це за бажанням людини.
Угу. Ну і я пам'ятаю, що практично на кожній колегії, на різних заходах, які відбуваються в районі, ваші працівники активно виступають із тими роз'ясненнями, які відбуваються сьогодні у пенсійному законодавстві. Якщо у людей конкретно, от зокрема і в наших глядачів, загалом у людей, які працюють сьогодні або вже думають про наступну пенсію, виникає запитання, куди їм конкретно, до кого треба звертатися?
В нас є гаряча телефонна лінія, це 21 173 і 21 339, де люди можуть звертатися і всі питання, які їх стосуються щодо призначення пенсій, ми дамо їм відповіді.
Ну і оскільки ми почали з таких головних болючих проблем пенсійної реформи, то, очевидно, доведеться все-таки завершити їм, тому що дуже часто у багатьох виникає нерозуміння того, а навіщо потрібно збільшувати пенсійний вік, що це дає, як це може змінити ситуацію і що нам треба зробити для того, щоб нарешті в наших пенсіонерів були, ну, пенсії хоча б європейського зразка. Я розумію, що це буде ще не скоро, але що для цього, от на вашу думку, як фахівця, треба зробити?
Я думаю, що основна – це, напевне, роботодавці. Обов'язково, щоб люди всі були на роботі, вони офіційно.
Тому що якщо людина неофіційно на роботі, вона не має, якщо їм роботодавець платить зарплату в конвертах, треба, щоб людина собі заробила пенсію.
Тобто навіть якщо вона й 20 років так попрацює, це нічого в житті не змінить.
Так, вона не буде мати пенсію. Якщо вона буде мати 15 років стажу на даний момент, вона не має права на пенсію. Їй ж буде призначена допомога в 63 роки. Оце основна умова. Щоб просто щоб люди працювали на роботі дійсно, щоб вони заробили собі пенсію.
Угу. Ну і те, що збільшення віку виходу на пенсію відбувається, це реальність, це необхідність, тому що ми знаємо, що це не тільки у нас. В Європі, у Франції до 67 досягли.
Я думаю, що це і добре, що збільшено пенсійний вік, тому що зараз на даний момент в нас нема заборгованості по пенсіях, у нас пенсія платиться щомісячно, і я думаю, що це
До речі, це важливе питання ви порушили, тому що я пам'ятаю, що були роки, коли ми, ну, практично заборгованість була, так би мовити, хронічною хворобою.
так.
На сьогодні таких випадків
На сьогоднішній день таких випадків нема, в нас пенсія, фінансування йде вчасно, пенсія виплачується вчасно.
не було. Угу. Протягом усього року не було, протягом попереднього, тобто за останні кілька років це вже, так би мовити, відійшло у минуле.
Так, не було. Ні, ні.
Ну тож, пенсійна реформа триває, я думаю, що ви роз'яснюєте людям постійно і будете роз'яснювати в тому числі і у наших телевізійних програмах, які, ми сподіваємося, будуть цікавити наших глядачів. До нас будуть надходити питання, і я сподіваюся, що це не остання наша зустріч. Ми ще неодноразово будемо порушувати цю проблему. Я нагадую, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас в гостях була заступник начальника управління пенсійного фонду у Галицькому районі Оксана Богданівна Сирова. Я щиро вам дякую за цю розмову, нашим глядачам за увагу. До наступної зустрічі в ефірі.